За процесуальне керівництва прокурорів Шептицької окружної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно сорокашестирічного місцевого мешканця. Слідством встановлено, що в середині січня цього року обвинувачений до смерті побив свого сімдесятидев'ятирічного сусіда. Попередньо, в обід того дня, фігурант разом з товаришем розпивав алкогольні напої у себе вдома. Після застілля він допоміг гостеві, який проживає кількома поверхами вище у цьому ж під'їзді, дістатися додому. Коли повертався назад, між обвинуваченим та сусідом, який перебував в той час на сходовому марші між поверхами, виник конфлікт. Користуючись своєю віковою та фізичною перевагою, обвинувачений побив пенсіонера. Фігурант виштовхнув потерпілого на перший поверх, а надалі наніс численні удари по голові. Після скоєного нападник повернувся до своєї квартири. Потерпілого знайшли сусіди, які і викликали поліцію та швидку медичну допомогу. Незважаючи на зусилля лікарів, внаслідок отриманих травм чоловік через тиждень помер у лікарні. Обвинуваченому інкримінують заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого. За клопотанням сторони обвинувачення фігурант перебуває під вартою.